Nissan Leaf ZE1 2020 року. Вона їде десь так, як Camry 3.5. Nissan Leaf ZE1 2020 року. Почнемо з зарядки. Зарядні порти тут є звичайний, який може заряджати від розетки 220 вольт з стандартного зарядного тільки 3 кВт в годину. Від самої простої розетки, ну, у мене була з заземленням, але я думаю, що він буде заряджати і без заземлення. Або докупити зарядне, яке буде вдома заряджати 6 кВт через цей самий роз'єм. Також тип 2 є подовжувач до зарядки. Тип 2 в тип 2, він є в комплекті з машиною. Ось є стандартне зарядне заводське. Воно в звичайну розетку включається на 10 ампер, навіть 3 кВт не заряджає. Так само є в комплекті заводський перехідник тип 2 в тип 2. Один включається в автомобіль, цей включається в машину, а цей в зарядку. І заряджає він її благополучно годин 6-10. Ну, 6 кВт в годину. Ліф більше не візьме. Навіть якщо зарядка може більше. Інший порт CHAdeMO може заряджати машину 50 кВт в годину. А зараз пішли всередину, бо на дворі вітер. Ще під капотом у нас це електродвигун, акумулятор 12 вольт, тормозна рідина, антифриз і омивайка лобового скла. Я би, в принципі, ні до чого тут не лазив, окрім омивайки лобового та акумулятора. Фари лазерні, безключовий доступ в машину. На кнопочку натискаємо. Музика Bose, салон, шкіра, комбінована з алькантарою, дуже гарно виглядає. Кріплення Isofix на всіх сидіннях, окрім водійського, звичайно.
Це комплектація Nissan Leaf Tekna, максимальна у всьому, окрім ємності акумулятора. Акумулятор тут 40 кВт годин, є активний радар зближення, дістронік, запобігання зіткненню, адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, камери 360, парктроніки по колу машини. Також є автопарковочка і є педаль. Є педаль є в кожному, а от автопарковка рідко в них зустрічається. Машина сама паркується. Ось так воно десь виглядає на моніторі. Відкривається меню автопарковки, вибирається яке паркування, паралельне, заднє чи переднє. Далі ось цих два трикутничка. Машина там вибирає своє парковочне місце. Ось червоним відзначено, нажимаєш старт. Далі тримаєш кнопочку автопарковки, вона заїжджає сама. Ну, наразі ми цього робити не будемо, тому виходимо звідси. Також камери 360 працюють ось так, коли ми включаємо задню передачу. Засвічується задня камера і камера навколо машини. Що ще тут є по управлінню? Ну, це управління кліматом, підігрів лобового скла, скла заднього огляду, підігріви двох передніх сидінь, кнопочка старт-стоп, підігрів задніх сидінь, управління на спинці. Також тут у нас є на рулі управління мультимедіа, збільшення звуку, зменшення, переключення треків чи хвиль радіо, управління електронною приладовою панеллю, пропілот, кнопочка ввімкнення, відстань виставляється до машини, їдучої попереду, ну, прийняття дзвінків і таке інше. Тут збоку у нас є кнопочки відкриття лючка порту зарядки, так само можна відключати зарядний кабель, коли машина зарядиться, зупинка зарядки, підігрів керма, відключення допомоги в керуванні, еко-кнопочка, вимкнення звуку асистентів. Також є утримання в полосі, щітки, витирання лобового скла, вони автоматично працюють. Так само адаптивне освітлення, ближнє, дальнє світло фар вмикається само. Батарейка 40 кВт, 150 кінських сил, 320 ньютон-метрів крутного моменту, постійно доступного, розгін до сотні 7,9 секунди. І завдяки постійно доступному крутному моменту машина їде дуже гарно. Ось так виглядає камера 360, коли даєш взад. При тоні 530 ваги вона їде десь так, як Camry 3.5. Японці роблять речі.
Тобто їде як? Вона плавна, в поворотах не кренить, на ямах її не чути. Ну, ось зараз бруківка. Ми їдемо, таке враження, як по рівній дорозі. Розгін 150 кінських сил для цієї машини хватає з горою, правда, їх використовувати повністю ми не можемо, бо він тоді швидко розряджається. Потрібно їздити на електромобілі, як на цьому, як на будь-якому іншому, плавно. І по трасі також 90 км, не 110, не 120. На рахунок ємності батареї, ось саме ця машина 2020 року. Тут є показчик, я його хочу показати. На приладовій панелі є ось таке power, потужність автомобіля. Зараз от все сіре віддається повна потужність автомобіля, вона в нашому розпорядженні. Коли стрілочка падає назад на синє, це рекуперація йде. Далі тут по цей меню регулюється з руля. Оце є батарейка, показує, наскільки вона заряджена і скільки годин до, наприклад, зараз є у нас до 75%, що треба півгодини заряджати, до 100% 6 годин, але на 3 кВт. Якщо ставити на 6 кВт, він до 100% буде заряджатися вже тільки 3 години. А якщо на порті CHAdeMO 50 кВт, зарядка буде до повного тільки 1,5 години. Він взагалі заряджається від 30% до 100% на CHAdeMO за 40 хвилин. Ось тут температура батареї. Якщо температура батареї буде низька, то вся потужність автомобіля нам не віддається. А останнє оце ділення, це так якби секції батареї 12, їх 12. Якщо ми нараховуємо 12 поділок, вони всі повні, тобто ще нема зовсім зносу його просідання батареї. 100% ємність акумулятора саме в цій машині. Це драйв режим, а є режим B, це якби режим економний, який менше бере заряду енергії, їде майже так само, трішки менш жваво. Окрім режиму еко, це Б режим руху вперед, економний, крім нього є ще режим еко, також покажи ближче. Ось зараз ми в звичайному режимі, показує 171 км запас ходу, включаємо режим еко, цей запас ходу збільшився до 181 км. Плюс до того ще є е-педаль. Е-педаль – це керування машиною однією педаллю. Коли її включаєш, я не знаю, що там зменшується, потужність вся не віддається. Їзда стає більш млява автомобіля, хоча цього хватає за вуха. Мені воно навіть подобається, коли їхати по місту. Бо ти просто тиснеш газ, тормозить машина сама, коли ти відпускаєш педаль газу. Просто тиснеш одну педаль, вона прискорюється, коли ти її відпускаєш, вона зупиняється. Зараз трошки постоїмо.
Хотів ще розказати про характеристики їзди по нерівних поверхностях, бо я від них просто в шоці. Вона їде, таке враження, що ти їдеш не машиною, а якимось судном пливеш. І мені здається, що деякі машини на пневмі так плавно не їдуть, як їде ось ця машина. Зараз ми пропустимо ще якогось дідуся і поїдемо на бруківочку. Ось тут бруківочка у нас зараз почнеться. Відчуття таке враження, якби їзда майже по рівній поверхні. Взагалі, зараз ось тут вибої не були, зараз почнеться бруківочка наша любима. Я думаю, всі знають, як машини їдуть по бруківочці. Майже будь-яка машина по бруківочці торохкотить. А ця легесенько їде. Тут, правда, їду я 30 там. Не лечу прямо, але іншою машиною, я думаю, ці ями було чути набагато більше. Їх би вже на спині було чути, не тільки звук. Також попробувати можна включити цей ProPilot, як він називається в Nissan. Це, в принципі, сказати, як адаптивний круїз-контроль, тільки він за машиною чіпається і їде. Якщо ти їдеш в одній полосі, зараз тут у нас полос немає, айдішки, зараз щось електричних машин багато. І вона за нею слідкує просто. Так само можна і по місті десь їхати, коли між полосами ти включаєш. Зараз ми попробуємо, виїдемо на трасу, попробуємо його включити. Включаєш ProPilot. Якщо спереду машини ніякої нема, зараз ми це покажемо, то він працює, я так розумію, як адаптивний круїз, просто виставляє швидкість, він тої швидкості дотримується. Якщо спереду якась перешкода там появляється, він приторможує. Ну, спереду їдуча машина їде помаліше, він приторможує, коли зараз його я вже включу. Ось я включив ProPilot, нажав кнопочку вниз, він вибрав швидкість собі 50 км і їде за машиною, яка попереду нас, Audi, сам. Якщо чіткі полоси, він і повертає по полосах за нею. Ну, в межах однієї полоси, він не буде за нею. Зараз машина поверне наліво, він за нею не поїде, він просто відключився. Або інколи буває, якщо зразу перед цією машиною є ще якась, він чіпається за іншу, їде за нею. Ну, що скажеш, це зовсім не автопілот Тесла. Та, він там розганяється, він тормозить.
Але він сам не їде. Тесла, вона бачить всі машини, вона сама собі малює, скажімо, розмітку, чи навіть не знаю, як це правильно сказати, і їде. А це, ну, зовсім не автопілот, але і не простий адаптивний круїз-контроль. Це зручно досить їхати десь по трасі, якщо не на коротку відстань і не багато поворотів, по рівній трасі їхати між полосами, ти його включаєш, він тримається машини і їде. Керує машиною сам, трішки там повертає. Зараз ми пересікли полосу, утримання в полосі запищало. Він за нею тримається, але коли багато поворотів, треба десь там притормозити, розігнатись, не знаю. Мені дуже зручно, зручніше самому їхати. Якщо їхати по трасі, це зручно. Так само зручно на світлофорах десь включити і тільки рулем трішки допомагати машині. Знову запищав контроль утримання в полосі, цей звук можна відключити, як і сам контроль утримання в полосі. Можна швидкість поставити 100, але вона, поки машина спереду не розженеться, швидше не поїде. Так само можна додати газу ногою. Він не виключається, він виключається тільки коли ти тормозиш. Можемо попробувати обігнати машину, і він буде їхати тоді за іншою машиною, яка була попереду. На мою думку, в цій машині для комфортної їзди хватає всього. На рахунок пробігу це все відносно, бо то залежить навіть не від кожного окремого електромобіля, а від способу їзди на ньому. Дехто там розказує, за день їзди він поняв, скільки він проїжджає. Ніфіга ти не поймеш за день їзди. Їздив дні три на цій машині і розумію, що це як квест електромобіль. Навіть оці всі є педаль, екорежим. Є педаль дуже зручна, от коли ти їдеш помалу. Зараз, наприклад, вона, мабуть, і не потрібна. Чому не потрібна? Бо ми розганяємося, потім відпускаємо педаль газу і починається рекуперація. Коли включена є педаль, вона постійно тримає газ. Ну, чи ти мусиш постійно тримати. Якщо на пропілоті, то вона сама тримає газ. Якщо, в принципі, на пропілоті, напевно, і без є педалі вона постійно буде тримати газ. Коли ти їдеш сам і виключити є педаль по трасі десь, то я думаю, що заряду хватить більше, ніж з нею. Екорежим і Б-режим також дехто каже, включати вже коли батарея трохи розрядиться, зразу там толку з нього ніякого, майже вже на кінцевій розрядці батареї. Ну, я майже завжди їжджу на еко і на, ну, тих 3 дні, що я попробував, я їздив на еко і на Режимі B воно доволі комфортно, вона і так динаміка тут досить хороша, десь там 8 секунд до сотні, ну, відчувається дуже гарно. Так, на рахунок запасу ходу його хватає, якщо їздити адекватно по трасі, кілометрів там 250 влітку, ну, їздити половину по трасі зі швидкістю 90 і половину по місту. Якщо їздити ж по самому місту, я думаю, запасу ходу вистачить на 270-300 кілометрів, який він мені і показував вперше, як я його зарядив. Після того, як я проїхався по трасі зі швидкістю 90-100, там плюс-мінус, перші рази я так помалу не їхав, то вже запас ходу зменшився, він мені показував на одному заряді 247 кілометрів на рахунок розгону. Старі ліфи їхали до 80, хтось мені розказував. Зараз подивимося, як це. Ми з 80 стартанули. Вже 120. І він може більше, правда, я не буду далі, та й йому не потрібно такої швидкості. Ось відпускаєш газ, він рекуперує, трошки щось там заряджається. Єдине, що якщо на далеку відстань, то треба вже думати, де там ті зарядки, хоча їх зараз стає щоразу більше. Але в принципі машина цікава, їде дуже плавно, приємно. Якось так. Наразі.